Взагалі, я побачила це відео з премії Езотеричні Awards, Esoteric Awards, вперше премію з езотеричних послуг проводили в Україні. Ну, як завжди, не вперше. Ми знаємо всі ці е, практики орденоносіння від того, що видають дипломи на будь-яку тему. Ну і цього разу роздали е, понад тридцять нагород. Зараз я розкажу, в яких номінаціях. Езотеричний вчитель року, ченнелер року, звукотерапевт, квантовий психолог, експерт з матриці долі, провідник з цвяхостояння. Ну, я обрала собі таку справу, як провідник з цвяхостояння, тому що часом я показую вам якийсь такий контент, який, ну, призводить саме до такого ефекту. Ми ніби всі на цвяхах трошки постояли, а потім взяли і пішли в нормальне життя, видихаючи, що це всього лиш тимчасовий ефект був. Так от, я вирішила трошечки поговорити про те, що ми насправді дуже любимо, навіть якщо і не дивимося ніякої битви екстрасенсів чи щось подібне, ми дуже любимо контент такого штибу. Просто не зізнаємося собі в цьому. Тож давайте трошки насолодимося контентом, а потім я поясню, що я маю на увазі. Отже, нещодавно вперше в Україні вручили Esoteric Awards, і зараз у них уже там срачі, бо вони рейдерять одне одного, де дали премії, ну, кожному езотерику, який того захотів, від ченнелера до цвяхостояча. Була абсолютна красота.
Володарка премії «Магічний практик року» Анна Атаманова запевнила, зараз головне і єдине завдання для українських магічних практиків – допомогти своїй країні.
Чесно кажучи, я сповнена емоцій і, чесно, тут вирує така енергія сильна, можна підзарядитися і, звісно, всі ми переможці, тому що в нас одна єдина мета – це допомогти своїй країні і своєму народу.
Ну, як ви розумієте, такі премії прекрасні тим, що, по-перше, дуже багато гостей. Ми давно не бачили світських заходів такого масштабу з такими зірками, які розповідають про свої таланти. І, ви знаєте, колись це взагалі був, був мій улюблений жанр. Бо зараз світські заходи блиском не відрізняються, все максимально скромненько. У нас війна, ми не можемо відблискувати, нас ще закенселять. Але якщо ви представляєте світ езотерики, то хто вас закенселить? Це перше. По-друге, чим більше кенселу, тим більше реклами і так далі, і так далі. Тож зірки зібралися і ділилися своїми найкращими проявами.
Українська співачка та заслужена артистка України Камалія вперше розповіла, що має магічні здібності. За її словами, пращури по маминій лінії передали особливий дар.
Я на деяких вібраціях, коли співаю, то у людей, людей мурашить.
Ви знаєте, я навіть багато разів вам показувала ці вібрації, але вирішила в сьогоднішньому етері, він у мене коротенький, не, не, не повертати вас туди. Мабуть, у змонтованій версії сьогоднішнього етеру я вставлю оту вібрацію, від якої мурашить, і Камалія чомусь вважає, що якщо від її вібрації мурашить, то це, то це лікувальний ефект.
І це мої віб- вібрації, ці, ті вібрації, котрими я можу впливати на людей і лікувати.
Ну і, звичайно, я можу вам сказати, що поза тим, що я зараз з сарказмом все це говорю, мені здається, що все-таки українське законодавство ще недостатньо досконале для того, щоб обмежити цей вид шахрайства і якось упорядкувати його, для того, щоб тим людям, які вирішили заробляти таким чином, легше, важче було дурити своїх клієнтів. Але поки що у нас ця сфера взагалі ніяк не регламентована, щось там відбувається, шахраї е, розміщують свої послуги в інтернеті, е, рясно публікуючи відео щодня, розповідаючи прогнози про те, що коли там закінчиться війна і так далі. І багато розслідувань з цього було приводу. І, в принципі, от зараз я вам покажу одного такого пана, так про нього, ну, не одну статтю було написано, не одне відео, не одне відео було на цю тему написано з приводу того, як взагалі працюють ці шахраї. І Оксану Мороз можете піти і на Детектор медіа почитати. Ну, і дуже багатьох, в принципі, я сама розбирала ці всі кейси з біографічними даними цих персонажів. Питання не в цьому. Питання в тому, що попри те, що вони існують, і це досить велика проблема у нашому просторі, це, знаєте, це от, ну, типу, воно існує і квіте. І квіте, тому що, ну, а як без нього, бо а, вони є частиною мікрокосмосу нашого суспільства. І якщо цих людей прибрати, то на їхнє місце прийде хтось інший обов'язково і буде посідати цю нішу. Замість того, щоб взагалі зайнятися регуляцією цього питання, люди бідкаються, чиновники розводять руками, а внесок езотериків і пана Веліара, про, власне, статтю, про якого я тільки що нанесла, недооціненний.
Наша роль в цій війні недооціненна, але ми стабілізовуємо психічний стан людей. Ми реально допомагаємо людям в цей час, тяжкий час. І реально дуже багато людей під час війни мають надію завдяки магам, відьмам України.
Вот, все, кведи, ви мені пишете, дякую, кведи для колдунів є. Кведи для колдунів є. Як хто перевіряє якість наданих послуг? Яким чином складають кведи, за якими колдуни надають послуги, якщо це неможливо перевірити? Ну, ніяк неможливо перевірити, це продаж повітря. Це продаж повітря. Ну, ми складаємо кведи для того, щоб була якась ілюзія. Ну, але фіг з ним. Головне, що, ви знаєте, легенди у персонажів з різних царин чомусь дуже сильно збігаються. І тут нещодавно Олег Винник дав інтерв'ю. Я не дивилася інтерв'ю, воно мені не цікаво було, але бачила якісь уривки, цитати і якісь відгуки продюсера Олега Винника на це інтерв'ю. Зокрема, продюсер Олега Винника сказав, що у нього підозра, що Олег Винник зловживає наркотиками, тому що після російського вторгнення у лютому двадцять другого року Олег йому дзвонив і казав, що йому треба тікати з України, що він в страшній небезпеці, що зараз його викрадуть чеченці і так далі. І так далі. Я абсолютно випадково, абсолютно випадково дізналася про цю історію, і продюсер Олега Винника вважає, що у Олега Винника просто поїхала кукуха від е, споживання наркотиків, тому що оця от історія, мене зараз украдуть чеченці, на, для того, щоб обміняти на Херсонську область, ну, типу, мене украдуть, і щоб, я тільки не зрозуміла, ми віддаємо Олега Винника Чечні і е, нам віддають Херсонщину, чи е, його викрадають і за нього просять Херсонську область, я не знаю. Ну, коротше, у Олега Винника була така версія. У Мага Веліара теж дуже цікава доля.
Тримаючи в руках цей герб, я хочу звернутись до співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, до генерал-майорів, до генерал-лейтенантів, до співробітників Офісу Патрушева, до тих, хто намагався мене вербувати в дві тисячі дев'ятнадцятому, в дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять першому, двадцять другому роках, хто дзвонив мені з Москви, коли почалася війна, і казав: «Маг Веліар, тікай, тікай, тому що чеченці вже заїхали в Київ за твоєю головою». І хочу сказати, ми будемо знищувати вас крізь, ми будемо знищувати вас в лісах, ми будемо знищувати вас в полях, у повітрі.
Одним літаки летять, будемо бомбити. Ну, але ви знаєте, ви знаєте, Маг Веліар нам на Новий год пообіцяв. У нас якраз два-три тижні є, можливо, це станеться швидше.